Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє про можливість вторгнення на українську територію з боку Білорусі, що така ймовірність зростає у зв'язку з накопиченням російських військ на кордонах з нашою країною. Втім, на думку Генерального штабу, це вторгнення може бути у зміненому напрямку у порівнянні з тим, що відбувалося у лютому-березні 2022 року. Тоді, як відомо, з боку Білорусі російські окупаційні війська йшли через Чорнобильську зону на Київ. Саме захоплення української столиці і створення маріонеткового уряду, який виконав би усі забаганки російського диктатора Володимира Путіна, було тоді головною метою російських окупантів. Зараз, на думку Генерального штабу, вторгнення може відбуватися у західному напрямку. Тут мета також є цілком зрозумілою. Зробити все можливе, щоб перекрити шляхи постачання зброї для української армії і зробити неможливим звільнення східних і південних областей України від російських загарбників. Очевидно також і те, що Росія може поки що просто накопичувати сили на території Білорусі, щоб не дати можливості Україні розслабитися. І тим більш перекинути додаткові частини, зосереджені на півночі і на заході нашої країни сьогодні, на східний і південний напрямок, щоб прискорити звільнення території України від росіян. Володимир Путін після запровадження військового стану у окупованих регіонах України і фактичного розповсюдження певних обмежень цього стану на прикордонні з Україною регіони самої Російської Федерації, а також на окупований Крим, продемонстрував, що він бере курс на затягування конфлікту вже на найближчі зимові місяці, принаймні на зимові місяці, і що в цей час Росія буде робити все можливе для знищення української цивільної інфраструктури і для того, щоб зберегти свої позиції на окупованих територіях України. З цієї точки зору, звичайно, можуть бути різні варіанти розвитку подій на Заході, як спроби окупації нових українських регіонів на півночі країни і на заході країни, навіть якщо мова буде йти про незначні ділянки території, українським військам так чи інакше доведеться реагувати і може виникнути необхідність передислокації певних частин українських збройних сил з Східного і Південного фронтів, так і створювати психологічний акцент на самій ймовірності вторгнення з боку Білорусі. Також Володимиру Путіну досить важливо весь час тримати у напрузі свого білоруського союзника Олександра Лукашенка. Абсолютно очевидно, що білоруському диктатору не дуже хочеться посилати своїх солдатів на позиції, щоб білоруська армія безпосередньо брала участь у агресії проти України. Однак накопичення російських солдат на білоруській території – це нагадування Лукашенку, що рано чи пізно йому доведеться все ж таки взяти безпосередню участь у війні. У Європі чергова велика політична криза. Але тепер не у Європейському Союзі, а у Великій Британії. Ліз Трасс – четвертий за останні кілька років прем'єр-міністр Великої Британії, що йде у відставку ще до закінчення хоча б парламентському терміну повноважень. До цього часу саме так було з іншими лідерами партії консерваторів – Девідом Кемероном, Терезою Мей, Борисом Джонсоном і от тепер із Ліз Трасс. Тільки сама пані Трасс змогла пробути на посаді очільника уряду Великої Британії тільки 45 днів. Це рекорд за всю історію урядів королівства і демонструє ту глибоку політичну і економічну кризу, яка почалася у Великій Британії після Брекситу. Вже зараз розпочалася боротьба за посаду нового прем'єр-міністра Великої Британії. Багато хто вважає, що новим очільником уряду стане головний опонент Ліз Трасс під час попередніх перегонів, колишній міністр Ріші Сунак. Однак на посаду прем'єр-міністра хотів би повернутися і колишній очільник уряду Борис Джонсон, який вже проводить консультації із своїми однопартійцями. Втім, є абсолютно очевидним, що політична криза у Великій Британії буде продовжуватися по мірі збільшення кризи економічної, а економічна криза буде набувати обертів, бо є прямим результатом голосування британців за вихід з Європейського Союзу. Швидше за все, ця криза закінчиться або із поверненням Великої Британії до європейської сім'ї, або із утворенням на території нинішнього королівства кількох незалежних держав, більшість з яких приєднається до Європейського Союзу самостійно. Така політична перспектива вже промальовується і не є такою політичною фантастикою, як це було до Брекситу. Так що будемо очікувати розвитку подій і, звичайно ж, пам'ятати, що та підтримка, яку Велика Британія надає Україні, залежить не від особи очільника уряду і навіть не від політичної партії, яка формує уряд. Можна вже зараз сказати, що консерватори, ці прихильники Брекситу, по суті є похованими під руїнами власного популізму, і будь-які дострокові вибори швидше за все просто знищать їх як головну політичну силу країни і навіть як важливу національну партію. Але і всі інші британські політики, лейбористи, ліберальні демократи, продовжують підтримувати Україну і будуть проводити ту ж саму політичну лінію, бо вона відповідає цінностям самого британського суспільства, його уявленням про свободу. Велика Британія, до речі, сьогодні, як і країни Європейського Союзу, запровадила санкції проти Ісламської Республіки Іран за постачання зброї Російській Федерації. Як відомо, іранські безпілотники стали одним з головних інструментів нових атак Російської Федерації. За їхньою допомогою Володимир Путін бажає знищити як українську протиповітряну систему, так і важливі об'єкти української інфраструктури, щоб заморозити українців вже цієї зими і зробити саме проживання на території України неможливим. І у ці марення Володимира Путіна, як бачимо, йому дозволяють вірити саме іранські поставки зброї. Цікаво, що офіційні особи Ісламської Республіки продовжують повторювати, що Іран не постачає зброї Російській Федерації. А в Москві розповідають про те, що насправді ці безпілотники виробляються на російських підприємствах, що вже відверта маячня. Однак верховний лідер Ісламської Республіки Іран Аятолла Хаменеї, якому не потрібно виступати з дипломатичними заявами, з радістю сказав, що тепер весь світ бачить ефективність іранських безпілотників. І можна сказати, що це і є реальне визнання того факту, що насправді іранські безпілотники, вони не російські. І що Іран робить все, що може, і все, чого ще не може, для того, щоб допомогти Росії перемогти Україну, тероризувати українців. Він зацікавлений у цій перемозі. І, як на мене, жодні санкції не змінять позицію жорстокого режиму Аятол. Можна змінити тільки сам режим, але це вже справа іранського народу. Не менш важливим є те, як будуть допомагати Україні. І от зараз ми Бачимо, що навіть між лідерами республіканців в американському конгресі почалася дискусія з приводу того, якою має бути ця допомога після виборів до Конгресу, які вже невдовзі можуть поставити під контроль республіканської партії Сполучених Штатів нижню палату парламенту. Існує також і ймовірність того, що республіканці здобудуть більшість у Сенаті. Лідер республіканської меншості у Палаті представників Маккарті, який швидше за все стане лідером республіканської більшості, якщо республіканці переможуть, вже зараз сказав, що навряд чи американці після перемоги його партії будуть виписувати відкритий чек Україні. І з цим не погодився лідер республіканців у Сенаті МакКоннелл, який вважає, що Сполучені Штати мають продовжувати свою допомогу Україні і в разі перемоги республіканської партії на проміжних виборах. Проблема залишається в тому, що велика кількість нових депутатів Палати представників від республіканської партії будуть не просто представниками цієї політичної сили, але насамперед прихильниками колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. І, ймовірно, зроблять все можливе для того, щоб допомогу Україні зменшити і створити умови для якихось сепаратних перемовин із російським президентом Володимиром Путіним. Адже ми пам'ятаємо, як до Путіна, як до людини і як до державника ставився сам Дональд Трамп і до свого обрання президентом, і тоді, коли він був у Білому домі. Це серйозна небезпека і для України, і для Заходу, і для самих Сполучених Штатів. І саме тому вже зараз депутати Палати представників і демократи, і республіканці, які усвідомлюють усю глибину цієї небезпеки, намагаються закласти 500 мільйонів доларів допомоги Україні вже тепер, ще до цих проміжних виборів, щоб забезпечити сталість такої допомоги, як би не змінювалася політична картина у Сполучених Штатах. Однак є абсолютно очевидним, що війна Росії проти України обіцяє тектонічні зсуви у західній політиці і серйозну боротьбу навіть між тими, хто сьогодні є в одній і тій самій політичній силі. Очевидно, що боротьба буде відбуватися не по тих традиційних лініях, які ми вже звикли спостерігати, і може призвести до карколомних наслідків в існуванні самої західної політики і самих західних суспільств. Все тільки починається. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!